Шановні друзі, ми вас вітаємо. Зараз знаходимося в долині річки Турушки в Федоренківському урочищі. Тема наших сьогодні відеозйомок – пошуки таємничої орхідеї «Зозулині сльози». В Харківській області це вважається найрідкіснішою орхідеєю.
Зараз ми з вами знаходимося біля річки Турушка, яка бере свій початок біля Баранова і є однією з найбільших приток Мжі. Довжина її дванадцять кілометрів. А тут ось люди зробили такий рукотворний водоспад.
В народі популярним птахом є зозуля. Чого? Та тому, що в неї незвичайний спосіб життя. Зозуля гнізд не будує, свої яйця підкидає в гнізда інших птахів. Тому з зозулею пов'язано багато і прислів'їв, і приказок, як, наприклад, кажуть, що коли перший раз закувала зозуля, в кишенях повинні бути гроші, і тоді вони не будуть переводитися цілий рік. Або, наприклад, кажуть, що скільки раз зозуля прокує, скільки будете і жити, і так далі. Але, крім цього, в народі ще дали назви і декілька рослинам, пов'язані з зозулею.
Ми у Вільховому лісі, і десь тут проростає таємнича рослина зозулині сльози. І сьогодні ми її будемо шукати.
На окраїні вільхового болота, там, де ростуть болотяні папороті, зарості конвалії, сниті, лісової осоки, можна зустріти і таку цікаву рослину, як вороняче око.
Це ядовита рослина, у неї посередині ягода визріває, чорна, як вороняче око. В цих містах болотистих росте іще така вологолюбива рослина, як купина багатоцвіткова. Ще в народі її називають Соломонова печать.
Перед нами орхідея, пальчатокорінник, рідкісна рослина, яка зустрічається у нас на Валківщині та занесена до Червоної книги України.
Колись на цих луках було багато ось таких диких орхідей пальчатокорінник, пальчатокорінник. Але зараз тут уже сухо, багато росте кущів, і їх вже з'являється менше. Тропічна орхідея, в неї крупні квіти, а наша орхідея, хоч квіти і дрібні, зате їх росте багато.
Листя конвалії, вороняче око, купина. Десь в цьому місці має бути і орхідея зозулині сльози. Ось і вона, нарешті я її знайшла. Правда, вона ще не цвіте, але це справа часу. Скоро між цих листочків з'являться зеленкувато-прозорі квіти, схожі на зозулині сльози.
У Бондаренківському урочищі зустрічаються також іще орхідеї, які занесені до Червоної книги. Це гніздівка, коручка і зозулинець.
На луках разом із зозульками росте ще й ось така рослина з родини гвоздичних, яка називається зозулин горицвіт.